Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про нашу шкіру. Чим нам допомагає шкіра? Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте ми з вами згадаємо, що ми сприймаємо за допомогою дотику. Скажіть, будь ласка, за допомогою дотику ми можемо відчути колір? Ні. А звук ми можемо відчути за допомогою дотику? Ні. А форму? Можемо, правильно. Ось, наприклад, так, у мене зараз мандарин, він круглий. Я, якщо заплющу очі, я можу за дотиком впізнати, так, що він якої форми? Це круг, правильно, так? За дотиком ми також можемо впізнати, що це, наприклад, олівець. Тобто ми за допомогою дотику можемо сприймати форми. А зараз подивіться на малюнок та скажіть, як потрібно доглядати за шкірою? Правильно, потрібно мити руки, так, регулярно, дітки, мити руки, слідкувати за гігієною, тримати шкіру в чистоті та у теплі. А зараз ви розкажіть мені, як ви піклуєтесь про шкіру? Я сподіваюся, що ви всі регулярно миєте руки, слідкуєте за гігієною, завжди підтримуєте нашу шкіру, тіло в чистоті і одягаєтесь тепло, щоб наша шкіра не переохолоджувалася. Скажіть, будь ласка, а що може призвести до травмування шкіри? Наприклад, сонце може зашкодити нашій шкірі? Так, діти, перегріватися на сонечку не можна. Якщо ми постійно будемо холодне брати до рук, ми можемо завдати шкоди? Можемо, висять крижані бурульки, вони дуже холодні. Якщо потравмувати шкіру нашу так молотком та цвяхами, можемо. Порізати ножицями, будьте уважні, коли користуєтесь ножицями. Якщо дуже часто ви любите гратись з котиком, так, він також може задати, завдати травмування нашій шкірі. Також ми можемо поранитися голкою або опектися паром. Так, коли чайник занадто гарячий, так, парує там, і можна, можна отримати опіки.
Добре. Скажіть, будь ласка, а як уберегтись від травмувань? Що потрібно робити, наприклад, щоб сонце постійно не потрапляло на шкіру? Якщо ви відпочиваєте на узбережжі, так, десь, то потрібно з собою завжди носити парасольку. Потрібно дуже уважно різати ножицями. Не підходити, так, і не торкатися занадто гарячих е, таких предметів, різних таких як чайник, так. Будьте уважними. Будь ласка, а зараз подивіться на малюнок і складіть поради, коли треба мити руки. Так, руки треба мити після транспорту, якщо ви десь їхали. Якщо ви були на ігровому майданчику, там також ми знаємо дуже багато бруду та мікробів, бо кожна дитинка тримається за якусь іграшку, тримається за гойдалки, так? Е, Тому після того, як ви погуляли на дитячому майданчику, обов'язково мийте руки. Перед тим, як сідаєте їсти, після того, як ви пограли в телефонах або планшетах. Ми вже з вами сказали, що на телефоні дуже багато бруду, бо ми його завжди з собою постійно беремо. І наш телефон перебуває в тому ж місці, де і ми з вами. Після того, як ми пограли м'ячем, м'яч постійно у нас так десь валяється на дорозі, тому постійно миємо руки. Після того, як були в контак-, в контакті з іншими дітьми, так, коли гралися разом. Після того, як ви працювали, наприклад, садили дерево, там, так, або допомагали матусі садити квіти, або прибирати на городі, обов'язково. А також, дітки, обов'язково ми миємо руки після того, як потримали або погралися зі своїм домашнім улюбленцем. Неважливо, хто це – кіт, собака, можливо, там кролик, хом'як, папуга. Ми обов'язково миємо руки. А зараз, будь ласка, розгорніть зошити на сторіночці сорок сім та сорок вісім. Ми будемо з вами працювати. Відкрийте наші робочі зошити на сторіночці сорок сім. Це чотири та сім. Там ми з вами зупинилися. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Як купатися ідеш, то мене також береш. Всі мікроби змило, я корисне мило. Молодці. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник.
Молодці, дітки! Тож на нашій сторіночці ми бачимо такі ж загадки. Як купатися йдеш, то мене також береш. Всі мікроби змило, я корисне мило. Будь ласка, намалюйте праворуч мило і розфарбуйте його будь-яким кольором. Друга в нас така була загадка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. А унизу праворуч ми намалюємо рушничок. Дітки, намалюйте таким його кольором, який у вас вдома. Можете намалювати один, не так, як тут багато. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Після цього ми з вами трішечки відпочинемо. Молодці, ви дуже гарно відпочили. А тепер скажіть, будь ласка, як ми повинні мити руки? Хто знає? Так, по-перше, ми повинні закотити рукава, так, якщо вони є, щоб не заляпати. Після цього ми повинні трішки намочити наші долоньки. Відкручуємо кран і долоньки наші змочуємо. Після цього ми беремо у руки мило і дуже-дуже добре намилюємо наші руки.
Після цього ми кладемо мило і починаємо змивати наші руки. Ми закриваємо кран, витираємо руки і готово. Так, наші руки чисті. А тепер давайте ми розглянемо ваші малюночки. Пронумеруй правильну послідовність миття рук. Дітки, перегорніть сторіночку, і на сторіночці сорок вісім, це чотири та вісім, у вас буде таке завдання. Ну, як ми вже сказали, нам потрібно відкрутити кран та намочити руки. Поставте, будь ласка, цифру один в тому квадратику, де і в мене. Після цього ми повинні взяти мило. На якому малюнку, дітки, у нас мило? Там рідке мило, будьте уважні. Так, ось це малюнок. Будь ласка, поставте тут цифру два. Після того, як ми взяли мило, нам треба дуже гарно намилити всі руки повністю, так, щоб змити всі мікроби. Поставте цифру три біля відповідного малюнку. Після цього, дітки, що ми повинні зробити? Ми повинні правильно змити наше мило, дуже гарно змити мило. Поставте, будь ласка, цифру чотири. Після цього, дітки, ми витираємо ручки, так? Е, зараз, хвилиночку. Після цього ми повинні закрутити кран. Так. Е, дивіться, дітки, тут показана модель, так, наприклад, із е, сухими, так, серветками, так, з рушничками. Е, наприклад, ми такі дуже часто зустрічаємо, де в яких-то е, центрах, так, дитячих, у лікарнях таке може бути, наприклад, так, або у зоопарку десь на території, так, де є туалети, там є рушнички такі, так, і сухі, і ви їх відразу викидаєте. Так? Після цього ви повинні взяти у руку рушничок, закрутити. Чому саме таким рушничком? Тому що, так, паперове маю на увазі, тому що у вас руки вже чисті, а відкриваємо крани якими руками? Брудними, бо ми їх ще не миємо, так? А закрутити ми повинні цим же ж рушничком, щоб знову не замазати наші руки, щоб наші мікроби, щоб мікроби знову не сіли на наші долоньки. Тому ми закручуємо кран рушничком, викидаємо його у смітничок і після цього висушуємо наші руки. Все, наші руки чисті. Будь ласка, подивіться, чи правильно у вас стоять цифри. Якщо хто не встиг, поставте відео на паузу і пронумеруйте, як у мене. Добре. А тепер давайте ми позначимо предмети, які призначені лише для індивідуального користування. Тобто ті предмети, якими можете користуватися лише ви.
Так, це щітка для волосся. Так, це мило. Що там іще? Так, що ще? Рушничок, правильно. Дітки, якщо мило у нас стоїть в ось такому контейнері, так, люди не беруться за нього, вони лише так натискають зверху, тому таке мило можуть використовувати всі люди. Так? Якщо ми користуємося таким милом, то це повинно бути лише ваше мило, так, для тіла, яким користуєтесь саме ви. Так само і зубна паста, вона може бути не тільки ваша, а і ще когось із вашої родини. Ну що ж, давайте тепер ми позначимо на ваших малюночках те, що потрібно. Мило ми також це для індивідуального користування, правильно? Тому ми відмічаємо мило та що ще? Мочалку, правильно, якою повинні купатися лише ви. Також тут у нас рушничок, яким витираємось лише ми. Та що ще? І щітка для волосся. Добре. Молодці. Скажіть, будь ласка, наприклад, шампунем. Тільки ви можете користуватися, чи ще хтось? Ще хтось. Крем? Ще хтось, правильно. Тобто є такі предмети, які використовуємо разом всі, а є такі предмети, якими повинні користуватися лише ви. Ну що ж, дітки, підсумуємо. Шкіра – це орган дотику. За допомогою шкіри людина відчуває холод, тепло та біль. Треба слідкувати за гігієною шкіри, берегти її від травмувань. Тому зараз я пропоную вам поставити відео на паузу, відсканувати ку ар-код, батьки вам допоможуть це зробити, і пограти в чудову гру. Перед вами буде вісім малюнків, вони будуть по черзі з'являтися, і буде рядочки. Завдає шкоду шкірі чи оберігає шкіру. Ну ось, наприклад, якщо буде намальований чайник, з якого пар іде, це нам допомагає шкірі чи травмує її? Травмує. Тому ви повинні цей малюнок віднести в відповідне віконечко. Таких буде малюнків вісім. Після того, як ви виконаєте завдання, ви внизу натиснете галочку, пташечку і перевірите, чи все гарно ви виконали. Якщо все засвітиться зеленим, ви гарно впорались із завданням. Будь ласка, пограйте обов'язково в цю гру. А зараз оцініть роботу на уроці. Якщо вам на уроці сподобалось, було все зрозуміло, то тоді оберіть зелений, зелену цеглинку, так? Якщо було на уроці сподобалося, але були деякі питання, ви дещо не зрозуміли, тоді жовту. Якщо на уроці не сподобалося і ви нічого не зрозуміли, то тоді червону. Я впевнена, дітки, що у вас все вийшло. На сьогодні наш урок закінчено. До нових зустрічей!